Черкаські енергетики підсилили новим обладнанням комунальне підприємство «Черкасиводоканал». Для безперебійної та надійної роботи спеціалісти встановили нову потужну трансформаторну підстанцію. Будівництво її розпочали наприкінці дві тисячі двадцять першого року, каже директор Черкаської міської філії «Обленерго» Вадим Трохимець.
Ця підстанція була з нуля, тому що даний об'єкт був підключений від теплокомуненерго по стороні нуль цілих чотири десятих кіловольта. А зараз сюди заведено десять кіловольт і поставлена підстанція. Своїми силами, господарським способом ми її побудували і двадцять четвертого нуль восьмого ми подали на неї напругу.
За словами директора водоканалу Івана Сухарькова, таке енергопідсилення неабияк допоможе підвищити стабільність роботи об'єктів підприємств, особливо під час воєнного стану.
Зараз е, прокладені е, чотири мережі сюди, стоїть нова е, підстанція, два трансформатора. Вони дадуть змогу безперебойно запитувати, ну, і мешканців міста, і е, промрайон, який здесь знаходиться. Всі наші об'єкти забезпечені власною генерацією. Ми сюди під'єднуємо нашу генерацію власну, буде ще генератор. Безперебойно буде відкачка всіх стоків з району е, забезпечена повністю.
Сюди завели дві лінії десять кіловольт, по другій категорії електрозабезпечення надійності. Ну, також вони тут мають і резервне джерело живлення. Тобто даний об'єкт буде забезпечений, можна сказати, по першій категорії. Тобто при будь-яких аваріях включається генератор і вода буде подаватися в даний мікрорайон.